Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер триста вісімдесят три, і завдання у нас наступне. Підбери замість букви таке число, щоб рівність була правильна, і нам дано два завдання. Давайте розглянемо перше завдання. І п'ять в другій степені плюс дванадцять в другій степені дорівнює х у другій степені. Давайте поміняємо х, перенесемо в ліву частину, а ліву частину вправу. Від цього рівність не зміниться. Х в другій степені дорівнює. А п'ять в другій степені це означає п'ять помножити на п'ять плюс дванадцять у другій степені це означає дванадцять помножено на дванадцять. Дорівнює. п'ять помножити на п'ять це буде двадцять п'ять плюс, а дванадцять помножити на дванадцять це буде сто сорок чотири. Можна перевірити, але ми вже повинні це пам'ятати. десять на десять – сто, одинадцять на одинадцять – сто двадцять один, дванадцять на дванадцять – сто сорок чотири. Добре. І так ми маємо, що х у другій степені дорівнює двадцять п'ять плюс сто сорок чотири. Можемо знайти суму двадцять п'ять, а тут сто сорок чотири плюс п'ять плюс чотири – дев'ять, два плюс чотири – шість, і тут одиничка, тобто сто шістдесят дев'ять. Давайте тут запишемо сто шістдесят дев'ять і запишемо х у другій степені дорівнює сто шістдесят дев'ять. Таким чином, нам треба знайти таке число х, яке можна помножити сам, само на себе, і у нас буде сто шістдесят дев'ять. Ну, дивіться, якщо дванадцять на дванадцять це у нас сто сорок чотири, то наступним кандидатом у нас є число тринадцять. Давайте його перевіримо. тринадцять помножити на тринадцять. Скільки це буде? три на три – дев'ять, три на один – три, А тут один помножити на три – це три, і один помножити на один – це буде один. І нам треба скласти ці два числа. Таким чином, дев'ять, три плюс три – шість, і тут одиничка. Тобто ми бачимо, що якщо у нас х був би тринадцять, то тринадцять на тринадцять – це сто шістдесят дев'ять. Ну, можна записати ще таким чином. Х у другій степені дорівнює сто шістдесят дев'ять – це тринадцять помножено на тринадцять, а це буде тринадцять у другій степені, можна так записати. Або х дорівнює тринадцяти. Так, ну от ми знайшли, що один із коренів цього рівняння це тринадцять. Давайте тепер розглянемо друге завдання. Y в третій степені дорівнює один в третій степені плюс один у другій степені плюс п'ять у другій степені. Так, ну давайте запишемо це рівняння у більш розгорнутому вигляді таким чином. один в кубі – це один помножено на один помножено на один плюс один у другій степені, це означає один помножити на один плюс, а п'ять у другій степені означає п'ять помножено на п'ять. Дорівнює. І так, що ми маємо? один помножити на один помножити на один, це у нас буде один. Плюс, а один помножити на один також один, плюс, а п'ять помножено на п'ять буде двадцять п'ять. Таким чином, ми бачимо, що y у третій степені дорівнює один плюс один це буде два, і два плюс двадцять п'ять це буде двадцять сім. Так, тепер нам треба е, знайти таке число, підібрати, щоб тричі помножити його. Ми отримали число двадцять сім. Ну, можна це, наприклад, Зробити підбором таким чином. Ну, якщо одиничку взяти, то один помножено на один помножити на один – це один, не підходить. два. Якщо два помножити на два помножити на два, тобто якщо б y було двой, двійкою, і три, тричі помножити два помножити на два помножити на два, то два на два – чотири, чотири на два – вісім, теж не підходить. три. А от три підходить, бо три помножити на три – це дев'ять, і дев'ять помножити на три – це буде двадцять сім. Ну, можна було б розмірковувати і таким чином, що дев'ять помножити на три, так, а дев'ять – це три помножити на три, то ми б отримали отаку, такий запис. Тобто ми можемо записати, що y в третій степені дорівнює три в третій степені, або y дорівнює трьом. Так, давайте запишемо відповідь. І так, в першому завданні х це число тринадцять, а у другому завданні y це число три. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.